дев'яносто вісім років життя, з яких найтяжчі на війні. Валентина Іванівна Погорєлова – бойова медсестра, яка врятувала сотні поранених, пройшовши фронтовими дорогами України, Молдови, Югославії та Угорщини. вісімдесят один рік тому вона була серед тих, хто визволяв Кривий Ріг від нацистських загарбників. Війна тоді і війна сьогодні. Однаковий біль і однакове горе.
Стріли буха.
У Кривому Розі були і вибухи, і стрільба, і бомбардування. Все чули, що було тут, і йшло широкий наступ фронту Криворізького району. Оце ми так і слідували. Я стільки перенесла, хотіла б том написати, як доводилося працювати там.
Кривий Ріг пам'ятає своїх героїв. Напередодні річниці визволення міста, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, відвідав Валентину Іванівну, щоб подякувати їй за подвиги. Єдина визволителька, яка нині проживає у місті, зберігла бойовий дух і чітко розуміє, наскільки важливо підтримувати нинішніх захисників. Ветерани отримують соціальну допомогу, пільги, медичну підтримку. Але найцінніше – це пам'ять і наша шана, які передаються наступним поколінням.
Здрасте. Можно к вам? Мы с букетиком, как всегда.
Війна – це випробування, яке змінює людські долі. Юна Валентина Погорєлова під звуки вибухів і крики поранених боролася за кожне життя. Вона бачила страх, біль, але ніколи не втрачала віри. Сьогодні її спогади – це не просто історія, а нагадування нам всім про ціну свободи.
Ми вже традиційно по Алеї Слави не забули, не забули й ті, хто е, визволяв Кривий Ріг вісімдесят один рок тому, рік тому, і ті, хто воював, і чорнобильців, і воїнів-інтернаціоналістів, всіх криворожан. Ми ж традиційно, які б не були свята, а ми всіх е, пам'ятаємо і про всіх розмовляємо, бо, знаєте, вже про всіх потрібно.
Вона знає, що таке війна і як важливо відчувати підтримку. Кривий Ріг дбає про своїх захисників, ветеранів, людей, які виборювали свободу в минулому і роблять це сьогодні. Це історія нескореного народу. Ми пам'ятаємо, шануємо і дякуємо. Анастасія Костенюк, Перший міський.